За один тиждень п'ятнадцять кіберзлочинів виявили вінницькі міліціонери. З двадцять восьмого жовтня по третє листопада в області проходила спецоперація під умовною назвою «Павутиння». Про це на брифінгу розповів керуючий відділом по боротьбі з кіберзлочинністю Руслан Грушко. Одна справа вже передана до суду. За словами міліціанта, під час операції «Павутиння» правоохоронці в кожному районі нашої області проводили бесіди із школярами та їхніми батьками. Розповідали, як вберегтися від інтернет-шахраїв. На думку Руслана Грушка, люди, які в такий спосіб обдурюють інших, не завжди усвідомлюють, що за комп'ютерні махінації передбачається кримінальна відповідальність.
Всі ми користуємося сторінками ВКонтакті, Однокласники, хто є зареєстрований. Якщо в громадянина буде на сторінці розміщено відеоролик порнографічного характера, і сторінка буде з вільним доступом для всіх громадян для просмотра, то такі громадяни буде нести кримінальну відповідальність, відповідальність передбачена від штрафу від ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Якщо тільки, скажуть, скачав з іншого сайту собі на сторіночку, розмістив, це одна справа. А якщо сам засняв і розмістив уже, то тоді буде більш суворе покарання до трьох років позбавлення волі.